Вами Артем! Сьогодні ми будемо з вами прокачувати отаку замечательну, е, хочу сказати, Ладу Весту Шкоду. Е, будемо прокачувати таку Шкоду Октавію. Супер Б, чи як вона там називається, не знаю. Ну що, погнали, у неї такі тут прикольні фари. М, Погнали, пам'ятаєте, ми у прошлій серії, що я знімав два дні назад, то е, я прокачував Хаммера. Вот, Хаммера я такого замечательного прокачував. Потім будемо е, прокачати таку B M W M п'ять, а по... і ще я купив ще одну тачку е, е, для прокачки. От угадайте в коментарях яку. І, друзі, поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться, звісно, спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, погнали. Так, їдемо. Давай розганяйся, у неї мотор, як у Kia K п'ять. У нас є в автосалоні в цій грі. Car Simulator два. Так, погнали, валим, просто валим. Так. Так, давай, я хочу про, я хочу гроші, хочу гроші. Все, шикардос. Ах, добре у нас ударило отак. Добренько, отак я скажу. Все. Валим, валим, волі на Октавії. <laughs> Ладно, погнали, погнали. Без всяких там шуточок, прибаруточок. Так, ой, несе дуже. Так, так, ох, добре. Добре, чуть не гепнувся. Ну як я гре- гепнувся, так? А, давай. О, шикарно. Все, залетіли. Так. О, прикольно колесо повернули ще заодно. Так, привіт, Саш, привіт, Артем. Так, Саш, я приїхав до тебе тут міняти номера і прокачувати цю Октавію, як ти замітив. Так, ставимо на ангели мову. Пишемо Артем Топ. Все є. Ок. Все, примініть. Є, дальше. Хм, а як це буде виглядати? Заднє, переднє. О, прикольно передні колеса. Ха, ладно, так. О, може так зробимо? О, так буде шикарно. Шутка. Так, і тут рейтинг, рейтинг сімсот сім, навіть би не сказав. Так, давайте ми її по турбі просто прокачаємо. От. Ну так. Все. Я і так е, технічно не хочу качати до Т два, щоб її потім, потім провірити. Щоб було прикольно її провірити. Так, Саш, яка тут подвеска? От її прикольно для оффроуда би було зробити. Вона прикольна для оффроуда дуже. Так, с- спойлер я хочу. Самий дешевий, який у нас тут є. Так, за десять, за шість тисяч у нас тут самий дешевий є.
Да, за шість тисяч у нас. О, а цей. Оцей. Воно оцей такий прикольний, але дуже дорогий. Нам дорогого не треба. Так, шість тисяч п'ятсот. От, о, цей спойлер дуже до неї, най, до неї підійшов. Оце якийсь буде колхоз. Що, Саш? Пока, пока, Артем. Так, погнали. Їдемо у нашу покрасочну. Диски ми е, не міняємо, бо диски у нас стоять як на B M W i вісім чи ні? Да, походу, на B M W i вісім, як на B M W i вісім вони стоять. Прикольні такі дісулі. Так, погнали, хотів вийти, чи задні стопи горять. Да, горять. Так, сюди їдемо, погнали. Ой, що це на нейтралці? Ладно, погнали. Так, сюди залітаємо. Залітаємо в магазин, покупаємо лімузин. Так, все. Залетіли і купили лімузина. Га. Так, що ми тут будемо делать? Привіт, роботи. Роботи-боботи. М, За три тисячі. Красимо в чорний. От таку пацанську зробити Октавію. Так, о, колір вообще бомбезний. Так, у нас диски такого прикольного кольору. І тунер будемо робити. От такий я не хочу. О, а червоний як виглядає. М, Ну так собі, а зелений як буде виглядати тунер. Ну, не знаю. Давайте якось. О, давайте от такий тунер. Чи чорний? Ну, не знаю, чорний якийсь обичний. Давайте от такий тунер. О, тунер вообще прикольний. Так. Диски щось будемо красити? Ні. Та вони і не дуже відлічаються так. Так, це щось будемо красити чи ні? Так, перший колір буде такий. Не знаю. Ні, диски не будемо. Так, сюди. Так, ну що б ми ще додали? Що б ми ще такого, таких прибамбасів би додали? Ну що, у нас є ця стрілка? Ну все. Їдемо в музикальний магазин. Погнали. Так. Їдемо в музикалку. Так, що там заправити вибило? Все, погнали в музикалку. Так. Все, нікого нема, можна проїхати спокійно. Так, все. В салоні у ній прикольно їхати в салоні. Якщо б її не несло, то було б прикольно. Так і сильно часто заноси. Видите, здрифтанути без проблем. От, видите, дрифтанути вона без проблем може. Так. Так, колір фар, колір фар. Зможем? Ні, не зможемо, без інтеру ми не можемо. Так. Так, так, сабчик, бабчик. Ні, ну саба нам зачем? Ну що, друзі, давайте ми з вами. О, подсветку би зробити. Ммм, навіть не знаю.
Ну ні, не надо. Надо спочатку робити, я хочу крипту е, назбирати і купити одну інтересну тачку. Вольво. Хочу то таке синє купити. Таке прикольно то Вольво. Так, погнали до нашого гаража. Так, що, друзі, можу сказати? Це все, якщо вам цей ро- Роля Топчанський сподобався, то ви, будь ласка, с- е, якщо він сподобався, то ви, будь ласка, так само спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі. І поставте, звісно, лайк. Так, погнали до нашого гаражика. От я не знаю, може би ми прикупили ту віллу, але не зараз, бо я треба нам буде треба. Е, ой, ми закриємо з вами рубрику. Е, я ще, ще три тачки, ще то ще дві тачки будемо з вами прокачувати. І буде можна <clears throat> починати рубрику, <clears throat> що заробляє гроші на віллу. Так. <clears throat> Погнали. Так, сюди. Тиха я проїздка. Що, вона у мене не пройдена? <clears throat> Ні, пройдена вона. <clears throat> Що це я за хрип? Ну ладно, друзі. Це ще, якщо вам цей ролик сподобався, ще раз скажу, то е, ви обов'язково поставте лайк, підпишіться, напишіть коментарі. А якщо не сподобався, то все рівно е, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. На цьому все. Всім пока!